Шлях до сорок четвертої окремої механізованої бригади, як сам каже, у нього був тернистим.
Багато хто з вас задає питання, що відбувається, що робити і так далі в тій ситуації, яка склалась в країні.
З початку повномасштабного вторгнення В'ячеслав Шутенко став на захист батьківщини. Після деокупації Київщини приєднався до шістдесят першого окремого стрілецького батальйону, де й продовжував службу до травня цього року.
Спочатку ми були на північних кордонах, на Чернігівщині, там проходили злагодження, укомплектацію, там ми навчалися, готувалися до бойових дій. І перше випробування наших підрозділів в складі ротно-тактичних груп, тобто не цілий батальйон був переміщений, а саме ротно-тактичні групи були переміщені під Вугледар.
Під час одного із заходів на позиції бійці потрапили під обстріл.
Надійшовши до позиції безпосередньо, попали під дуже активний артилерійський обстріл, і ми заховалися просто в виритих траншеях, які там були, по суті, там трошки вищі, ніж по пояс, не було ніяких ні перекриттів, нічого, але ми просто тебе застрибнули собі і сиділи.
О, близько. По нам, по нам, по нам, по нам пішло. Лягайте, лягайте.
Згодом їхній батальйон приєднали до сорок четвертої окремої механізованої бригади та передислокували на Харківщину.
Якщо от порівнювати оборону Вугледара і оборону Куп'янська вже, це дві абсолютно різні війни. Ну, от, по нашому досвіду. Можливо, у когось це було по-іншому, у нас це було саме так. В той момент не відчувалося ще такої величезної е, сили безпілотних систем, скажімо так, як наших, так і, так і, так і ворожих.
Перші дні заїзду на позиції, як і наступні півтора роки, як каже В'ячеслав, були складними. Потрібно було виконувати все досить швидко, інколи і майже зовсім без сну.
У нас на організацію, на те, щоб затягнутися, зайти на позиції, і на організацію оборони не більше тижня. Тому що ворог вже активно просувається і там в будь-який день, не те, що там тиждень гарантовано у нас є, а в будь-який день можуть, ворог може вже здійснити спроби штурму.
Під час бойових дій одну з позицій втратили, а її повернення було одним із найвідповідальніших моментів для командира, зізнається В'ячеслав.
Були мої хлопці, зібрані там з різних взводів і рот нашого батальйону. Мені потрібно було спланувати все, з ними обговорити, поставити усім правильні задачі, якби, да, і забезпечити цей штурм.
Через сильний спротив ворога операцію довелося проводити в два етапи.
На одному з стрімів я просто ну, бачу, що оцей от гранатомет, да, ер пе ге сім, вони передають просто карусель. Тобто він зробив постріл, передав в укриття цей гранатомет, йому дають уже ще один заряджений, і він знову стріляє в напрямку нашої штурмової групи. Е, нас за там, хвилин п'ятнадцять було два трьохсотих, вони залишилися живі, живі, їх група під носу, евакуаційна група їх витягла. От, але на той момент я приймаю рішення, що треба відходити, тому що ну, з таким супротивом ми просто цю, взяти цю позицію не зможемо. Ми ці всі помилки, які були допущені, виправили.
А, і е, зібрали, ну, доповнили цю штурмову групу, і хлопці пішли вже на наступний день.
Позицію вдалося повернути. Згодом В'ячеслав отримав іншу посаду. Тепер він командир батальйону безпілотних систем.
Відчуваєш е, страх за те, що ти можеш когось втратити. Ну, тому що кожна людина, особисто для мене, вона дуже-дуже велике значення має. Це ну, реально рідні, рідні люди. Не тільки для мене. Я розумію просто, що вони, у них всіх є родичі, у них у всіх є друзі, і їх цінність навіть в масштабах країни величезна. От. І перше, що я відчуваю, коли ми там готуємося там до бою, до виходу на позиції, там, до ротації, неважливо до чого, перше, що я відчуваю, це, скажімо так, відповідальність за якісну організацію цих процесів.
Зокрема, додає, підтримувати бойовий дух бійців всі ці півтора роки, які провели на Харківщині, вдавалося завдяки якісній комунікації.
Якісні командири, починаючи там з командирів взводів і закінчуючи там командуванням батальйону, які спілкувалися завжди зі своїми бійцями по всій вертикалі, які доводили об'єктивну обстановку, що реально відбувається там на тому напрямі і так далі. Нічого не приховуючи. Тобто говорити правду так, як вони є, і говорити це зі своїми підлеглими на усіх рівнях, це дуже-дуже важливо. Це створює довіру до, до своїх командирів. Це безпосереднє перебування командирів на позиціях, коли вони туди виходять і підтримують своїх бійців.
Для нього, зізнається, також вийти на позиції чи разом з бійцями на завдання – звична справа. Зокрема, під час одного з таких чоловік і отримав поранення.
Ми зрозуміли, що ворог знаходиться дуже близько біля населеного пункту. Під таким туманом йому дуже просто буде перескочити там з посадки, опинитися вже в населеному пункті. Поступила задача взяти цю групу розвідувальну і пройтись по населеному пункту, перевірити. Ми пішли, якби ми виконали цю задачу, ворога там не було. Буквально після доповіді почався мінометний обстріл по нам. Ми бачили вже, що два мавіка прям висять і каруселю їх міняють, вони там спостерігають, де ми знаходимося. І почали нас розбирати те укриття, куди ми зайшли, еф пі ві-дронами. Двоє з нас отримали поранення. Ну, ми ставати на ноги не могли, але нам наклали шини і змогли переміщуватися.
Під обстрілами їх все ж вдалося евакуювати. Нині чоловік на відновленні, однак подумки зі своїми бійцями. Зізнається, кожен з побратимів для нього став рідним і попри те, що його батальйону лише понад півроку, пишається результатами їхньої роботи.
Більшість розрахунків ще вчаться в умовах бойових дій ефективно працювати, вражати на дальній дистанції там, і так далі. От. Але є дуже круті результати, де там, там точечні попадання там, в ворожу піхоту, там, ну, такі яскраві, скажімо так, кадри є. От. Я пишаюся їх результатами, але дуже хотів би, щоб їх було більше.
Карина Подленко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».